Давай двома пальцями.
Разом із ротою вогневої підтримки тренуємося у стрільбі з різних видів зброї.
Автомат руки вверх. Отак, да. Давай, ще раз.
Поки ми на відпочинку, відточуємо свої навички.
Бійці пояснюють, що на полі бою їхня задача – це вогнева підтримка піхоти.
Наша функція яка? Своїх прикривати, або наступ, або відхід.
Ми така рота, що у нас повністю все озброєння від мілкокаліберного до крупнокаліберного.
Мені запропонували потренуватися зі станковим автоматичним гранатометом, але спочатку роз'яснюють особливості роботи із цією зброєю.
Приблизно на відстані кілометр може розташовуватись п'ятсот метрів позаду А Г С сімнадцять, які працюють так же само по настільній траєкторії. І вони, коли вже артилерія так же само не може працювати, перекривають піхоту нашу, яка сидить в окопах, коли на них наступає противник.
Зараз ми стріляємо на, виставились на тисячу метрів і мортірим, тобто кидаємо навісом.
Поки інші військовослужбовці тренуються стріляти з кулемета Калашникова та крупнокаліберного кулемета Браунінг, я заряджаю ручний протитанковий гранатомет.
Постріл! Це просто саме страшне, що я стріляла в своєму житті.
Інструктор зазначає, що військові вдало опановують усі види зброї.
Р В П працює дуже добре. Саме головне, що ми в себе вдома і будемо нищити ворога до останнього. Слава Україні!